Баняк.
Стакан?
Ні. Івано-Франківський діалект на зв'язку. Сьогодні дівчинка з Закарпаття попробує відгадати 5 сільських слів. Погнали?
Погнали!
Ксьондз.
Я думаю, що це щось в плані одягу якогось.
Ксьондз?
Да.
Ну, я не знаю. Це, мабуть, твоя така думка.
Ну.
Взагалі, з чим це тобі пов'язано? Що нагадує?
Одяг або якісь танці, або якесь слово просто.
А хто знає, що таке ксьондз, ви обов'язково напишіть у коментах. І я думаю, що ти як потім коменти почитаєш, ти зрозумієш, що таке ксьондз. Гачі.
Гачі.
Знаєш, є така навіть пісня «Гачі» від Гуччі.
Штани.
Правильно. Флешка.
Бутилка.
Правильно. Шкіритися.
Шкіритись, сміятись. Прям до сльоз.
Пуцувати.
Витирати щось, щоб блистіло прям.
Йолки-палки, правильно.